Внаслідок обстрілів російських окупантів одна людина загинула у Великій Новосілці, повідомив Суспільному депутат Волноваської районної ради Володимир Халабузар.
Вчора від осколків був вбит місцевий мешканець. Він проживав в самому запеклому районі Новосілки. Я знав його особисто і е, я йому передавав гуманітарну допомогу для цих людей, які е, з цього району. Я сам там теж проживав колись. Ну, ми з ним домовлялись через пару днів, е, що я до нього приїду з гуманітарною допомогою.
За даними поліції Донеччини, у Торецьку дві людини отримали поранення. Російські війська вдарили по місту авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Ще двох жителів травмовано в Українську. Місто армія Р Ф обстріляла з ураганів, повідомляють у відомстві. Сьогодні близько другої години ночі росіяни обстріляли Покровськ безпілотниками «Герань». Поцілили у складські приміщення. Йдеться на сторінці міської військової адміністрації. Травмованих та загиблих немає. Внаслідок обстрілу зайнялася пожежа, пошкоджено покрівлі приватних будинків. Чотири вулиці залишаються без електропостачання.
Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населеного пункту Іванівське. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Богданівка, Бахмут і Предтечине. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Біла Гора та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку противник провів наступальні дії у напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське, успіху не мав.
Цілодобово під обстрілами російських окупантів Авдіївка, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Було вчора чотири авіаракетних удари, сьогодні вже два відбулось по місту. Вчора три цивільні особи поранені були, загиблих нема. На Коксохім летіло, на стару частину міста, на центральну частину міста, завод «Мікафуд», авіаракетний удар був, і по дев'ятому кварталу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес евакуювали до більш безпечних регіонів двох жителів Авдіївки, які тимчасово мешкали у селищі Очеретине Покровського району, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.